Е, Переходимо до самої приємної частини, це нагородження.
П'яте місце зайняла команда «Вогник». По додатковим показникам, на, на, на жаль, їх немає, але ми їм награда знайде героїв. Четверте. Команда виробництва номер один. Будь ласка. Підходьте.
Заохочувальний приз від, е, заохочувальний приз від родини.
Третє місце зайняла команда неувядающих «Нефтяник ветеран». Э, награждается также, да, не, небо- небольшое такое финансовое влияние в команду.
Спасибо организаторам, спасибо семье за турнир. Турнир э, стал уже традиционным, и давайте сделаем, чтобы он был традиционным и дальше. Всем спасибо.
Друге місце зайняла команда виробництва номер чотири. Також заохочую приз трішки більший, ніж у ветерана. Ну, менше, аніж у нашого переможця турніру команди виробництва номер два. Вітаємо всіх! Ку- Кубок і невеличка така премія. Від сім'ї і від спортклубу «Нафтохімік». Вам було приємно працювати?
Щоб була перемога така, як у нас в Україні.
Слава Україні!
Дякую всім за участь. Приходьте ще.